На плацу 16-го аварійно-рятувального відділення, що у Білгород-Дністровському, припаркована техніка всіх взаємодіючих відомств. У зв'язку із введенням режиму підвищеної готовності Одеській області співробітники служби 101 продовжують тренування особового складу та перевіряють готовність аварійно-рятувальної техніки. Начальник державного пожежно-рятувального загону номер 2 міста Білгород-Дністровського Олександр Лісовий доповів всім присутнім про стан та готовність техніки щодо реагування у випадку надзвичайної ситуації.
В другому державному пожежно-рятувальному загоні головного управління забезпечено зосередження визначених сил та засобів мобільних груп реагування в місці постійної дислокації. Визначені транспортні засоби утримуються у постійній готовності до виконання, до висування до повного розгортання в районах виникнення можливих надзвичайних ситуацій. Здійснено перевірку та забезпечено мобільними групами засобів порятунку людей на воді, насосним обладнанням, аварійно-рятувальним обладнанням з метою належного виконання завдань за призначенням.
Також він зазначив, що мобільні групи реагування, які призначені для ліквідації можливих наслідків надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру, перебувають в цілодобовій готовності до виконання дій за призначенням. Начальник управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Олександр Крицький уточнив, що до складу мобільної групи входять не лише техніка підрозділів служби 101, а й інші сили та засоби цивільного захисту району.
От взаимодействующих служб была предоставлена техника. Это газовая служба, служба энергоснабжения, теплосети. Также предоставлялась техника, аварийно-спасательная техника Белгород-Днестровского сводного отряда. Всего было задействовано для показа 18 единиц инженерной и пожарной техники.
За словами майстра аварійної бригади Білгород-Дністровського міськводоканалу Олександра Шелофаста, аварійно-рятувальна техніка готова до роботи у випадку необхідності для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій.
Служба водоканала предоставила технику для ликвидации аварий в случае необходимости. Аварийная бригада в составе пяти человек. В машине генератор находится. При необходимости там есть пневматический молоток, отбойник, фреза, помпа для откачки воды, ас-машина, ассенизационная машина, экскаватор.
Завдяки формату відеоконференції одразу ж було обговорено певні проблемні питання розгортання мобільної групи та запропоновано шляхи їх вирішення. Наразі в Одеській області вже створено 4 міжрайонні та 30 районних мобільних груп. Подібні відпрацювання будуть проводитися і надалі, оскільки здатність вчасно відреагувати на надзвичайні ситуації є запорукою безпеки мешканців Одещини. Тетяна Бежанар, Олена Квітковська, Бессарабия-ТВ.